Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Традиційно останні дні грудня, грудня – це підсумки. Підсумки року у всіх сферах абсолютно. Кожен ефір так починаю такими майже словами, тому що е, логічно подивитися на той рік, який минає, як він пройшов. І знаєте, це був один, мабуть, із найскладніших, можливо, і найскладніший рік для України в цілому, і для усіх нас, і для кожного з нас. Тому не можна сказати, що це нас якимось чимось чином зупинило чи якимось чином там змусило нас дивитися на щось по-іншому. Ні, це був складний рік, так, але ми його побороли, поборемо, і е, кожен день цього року теж наближає нас до нашої перемоги. Мені здається, знаєте, що у кожен з нас свій фронт, там, скажімо, у нас інформаційний є е, головний фронт, це фронт Збройних сил України, це е, ті хлопці і дівчата, які на передовій, які на нулі. Але є ще один фронт. Фронт, е, де ці люди працюють, мені здається, що незалежно від того, війна чи не війна, тому що вони взагалі завжди як на фронті. Це наші рятівники, рятувальники. Сьогодні із війною, мені здається, що о, їхня робота стала ще більш складною, хоча вона ніколи легкою не була. Так от, як наші рятувальники, як Де Ес Ен Ес пережив дві тисячі двадцять другий рік і на що сподіваються у дві тисячі двадцять третьому? Будемо говорити з гостями нашої студії. У нас сьогодні їх двоє. Це Ігор Будаленко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Де Ес Ен Ес в Одеській області, і Марина Мартиненко, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області. Вітаю вас, дякую, що ви
Доброго дня.
Добрий день.
знайшли час і прийшли, тому що знаю, що зараз дуже багато роботи ще й такої наради різні, так, і теж підсумки у вашій структурі, але час поговорити і розповісти одеситам теж, як ви пережили цей рік. І знаю, і розумію, що він був дуже складним, надскладним, так, і що воєнний час і війна внесла корективи і у вашу роботу також. Ігоре, вам слово.
Так, да, з двадцять четвертого лютого ми всі перейшли на посилений режим несення служби. Так, у нас доба через три, а ми чергували спочатку доба через добу. Ми всіх людей зібрали, всіх проінструктували і е, почали працювати в такому режимі, тому що ми самі не розуміли, що то воно буде, да, як воно далі, далі буде, що нам робити.
Що далі, як воно буде, так?
І, відповідно, за двадцять другий рік ми набралися багато досвіду в плані того, як ліквідовувати от те, ті наслідки ракетних ударів. Тому що ми е, навчаємось, тренуємось, вивчаємо поводження, ну, там, газів, там, бензину, різних розчинників. Ми знаємо, який газ піднімається, який важче повітря, який нижче повітря, як, як він себе поведе, да, при там, запалюванні, там, при вибухці, там, або буде паливозаправник їхати, який впаде там, або вдариться о опору, що далі буде проходити.
Угу. Як він себе поведе в тій чи іншій ситуації, так?
Ми вже як би все всі е, знаємо поетапно і відповідно сили та засоби ми направляємо е, по тим чи іншим розрахункам. Тут при ракетних ударах, коли прилітає ракета і півбудинку немає, і там три квартала в окрузі без вікон, без дверей, і всі дзвонять, і всі просять про допомогу, і всіх треба обійти, тому що є багато квартир, де там є інваліди, похилого віку люди, які отримали травми, контузії, оглушення, порізи склом, і треба до кожного достучатися, до кого в кожну квартиру зайти і кожному надати допомогу. І це ми от поетапно, ми всі теж прописували такі алгоритми, як вести нам, як ми працюємо з іншими службами взаємодії, куди їх в першу чергу направлять, кого в першу чергу залучать. І так вже вистроїли такий вже алгоритм, і ми вже, не хочу сказати, що ми вже професіонали в цьому напрямку, не хочеться, щоб більше такого повторювалось.
Тобто за рік уже напрацювалося, так, буде.
Да, там всі знають і по Корольова, по житловому будинку, де там трьохмісячна дівчинка загинула зразу, і по Сергіївці, і ряд ще таких випадків, де <clears throat>
Ви знаєте, я вас слухаю і розумію, наскільки це жахливо. Ми зараз говоримо про такі речі, про які е, до двадцять четвертого лютого навіть ніхто подумати не міг. Да? Що я розумію, що рятувальники е, вміють і мають вміти все.
так.
Але розбирати завали після ракетних обстрілів – це ж зовсім інше. Так? Це не завали після того, як просто там обвалився будинок чи там вибух газу був. Я розумію, що вам із такими справами теж ви мали діло, але то зовсім інше було. Тобто ви самі от за цей рік вчилися, як працювати під час війни, так? І вчилися, на жаль, на практиці. Вчилися.
Специфіка, вона наче, ну, залишилась та сама, рятувальники, вони, да, рятували в будь- в будь-якому випадку, е, бу- є, ну, є результат їх роботи в будь-якому випадку, але таких масштабів а, не було руйнувань, як під час війни.
Так, так, рятувальника, але підходи, ну вони ж зовсім...
І, звичайно, в- на самому початку треба було е, прийти до того, що ми працюємо під час війни. Це морально, це психологічно. Є різниця, коли виклик про те, що пожежа, да, то ми, рятувальники виїздять на пожежу, а є різниця, коли виклик про те, що внаслідок ракети зруйновані будівлі, та ж сама пожежа внаслідок ракетного удару.
Угу.
І просто вчилися працювати під час війни, але вчилися дуже швидко, тому що в нас вибору іншого не було. Рятувальники з перших, ну, взагалі рятувальники – це така героїчна професія.
Рятувальники – це взагалі зав- завжди на полі бою.
Так, так.
Так, взагалі вони, от я ж кажу, якщо там е, воїни Збройних сил України, їм довелося зараз бути на фронті, то у вас фронт він завжди був, так? Але ось такий, який він зараз, він, мені здається, найстрашніший. І от я так зрозуміла, Ігор почав про це говорити, що всі вже пристосувалися і зрозуміли, так, як, е, ну, тобто алгоритм вже є.
Да.
А ще один такий момент. Я просто бачу і е, по відео, як це відбувається, по світлинах, ви навіть не чекаєте, поки повітряна тривога скасується. Ви їдете тоді, коли вона ще продовжується. А це означає тільки одне – це ризик своїм життям колосальний, тому що ко- поки тривога продовжується, ми всі розуміємо, що а, і ракетні удари, і обстріли можуть продовжуватися. Я розумію, що рятувальники так само під е, такими обстрілами працюють, як і наші воїни.
Ну, а як ми можемо не відреагувати, якщо нам по лінії сто один дзвонять матері, каже, в неї там двоє дітей завалених.
Тобто ви...
Ми будемо чекати годину дві-три і потім ми їх не спасемо.
Це, це просто...
У нас є бронезахист, да, це відповідно нагрузка йде на того рятівника, який і так одягнений в сапоги, бойовий одяг, каска, ремінь, і ще він несе з собою лом, ствол, пару рукавів і ліхтар.
Угу. От як захищені рятувальники, до речі, так? Угу.
Плюс йому ще чотирнадцять кілограм бронежилет і плюс йому броніровану каску.
Ого. Тобто це <laughs> порахувати не
Ну да, бо
Фізично.
складно.
були, були випадки повторних прильотів вже навіть після відбою воздушної тривоги, опять давали воздушну тривогу, там і через десять хвилин, поки не встигали навіть вийти е, з місця ліквідації, і відбувався повторний прильот.
Угу. І були, певно, що і поранені, так, серед ваших
Ні, поранених в нас не було.
В Одеській,
не було.
Ми...
в Одеській області нам, на щастя, тому що в інших областях наші колеги, якщо, можливо, ви чули, в Дніпропетровській області, речниця Дніпропетровської області Євгенія Дудка, зараз вона з квітня місяця знаходиться в Німеччині, під час роботи на місці прильотів повторно і отримали травми, поранення, і вона з квітня досі знаходиться в Німеччині на лікуванні.
На щастя, на щастя. На лікуванні, так, так.
Е, ну, вам не звикати, на жаль, так? Просто, просто ось ця війна, вона і справді е, ну, змусила нас усіх бути іншими. Так? І я так розумію, що е, от хочеться спитати, чи хтось із лав Де Ес Ен Ес пішов, коли почалася війна?
Пішли в Зе Се У.
Там я роз...
А, зрозуміло. Недалеко пішли, так. Тобто не пішли там, де тихо і спокійно, а пішли в Зе Се У. Тобто маєте на увазі, що ніхто не звільнився з того приводу, що почалася війна і стало ще страшніше, так?
Я
Всі
Ні.
пам'ятаю,
залишилися на своїх
Всі на
на двадцять четвертого
місцях.
своїх місцях.
лютого нас усіх зібрали, ну, там у нас було збір по тривозі, всіх зібрали, ну, тобто почалася війна. І я пам'ятаю, як керівники, ну, сказали, що ми нікого трима-, ну, ми нікого не тримаємо, ми нікого не будемо силувати.
Угу. Угу, угу.
Якщо хтось хоче звільнитися, поїхати за кордон, діти, ну, тобто це абсолютно спокійно, рівно, да.
Добровільно, так. Угу.
І ми всі так переглянулися, так між собою тихенько, ти, ти поїдеш, ти поїдеш, та ні, ні, залишимося. І всі якось просто далі працювали.
Тобто ніхто, ніхто не поїхав за кордон, ніхто не... Ну це, звичайно, що дорого коштує, тому що от ми от з поліцією, наприклад, розмовляли, там були, ну там багато дівчат, ну як багато, відносно багато, так, і вони, о, кожна своя ситуація, і враховуючи то, що є й малолітні діти, то були такі випадки, у вас таких не було.
Ну, всі залишилися.
Ну, у вас ж дівчат небагато, так, серед...
І у нас навіть, ну, їх небагато, але вони є. Але у нас є і чоловіки, які могли поїхати. От у нас в штабі працює а, наш колега, в нього троє дітей, маленьких троє дітей, і його дру-, да, і він міг спокійно виїхати, але його дружина з дітьми виїхали, а він прийняв рішення залишитись, далі працювати.
Угу. Тобто він за законом може спокійно.
Він каже, ну, ми Державна служба з надзвичайних ситуацій, ми зараз потрібні просто як ніколи, я залишусь, я буду допомагати, буду робити те, ну, далі те, що я роблю. А родина виїхала, і такі випадки є у нас в службі.
Далі до війни додалися блекаути. Наразі ми маємо відключення світла, так, наразі ми розуміємо, що ось такий дефіцит електроенергії буде з нами щонайменше до весни, і це принаймні, якщо не буде обстрілів. Чи якось блекаути впливають на вашу роботу?
В плані оперативного реагування, хочу вам сказати, що ну, ми до цього підготувалися ще влітку. У нас є генератори, у нас є старлінки, у нас є інтернет, який незалежний від електроенергії.
Угу. Від світла працює, так. Угу.
Да. А якщо знаючи, що нашу специфіку, нашу роботу, ми приїжджаємо на об'єкт і ми самі відключаємо об'єкт від електроенергії. А ми тут приїхали, а він уже відключений.
Тобто вам допомогли, так?
Відповідно, да.
У нас є ліхтарі, ми працюємо і в денний час, в нічний час, генератори, ліхтарі, софіти є, жирафи.
Угу.
Ми місця ліквідації можемо собі підсвітити.
Цілий зоопарк, і жирафи, і, і кого тільки немає. Так, я зрозуміла. Тобто це великі ліхтарі, які...
Да, да.
Так.
Е, освітлювальні установки, які піднімаються там на висоту до шести метрів, і там є галогенові, галогенові лампи, які файно світять і видно вночі, як вдень.
Угу. Угу.
І ми можемо підсвітити любе місце на любу висоту, і можемо працювати круглодобово.
Ну і головне, що телефони ваші, я почула, так, тобто до вас можна додзвонитися, ви не залежите від того, що блекаут, і людина не може просто викликати Де Ес Ен Ес, так, вона може викликати, викликати при будь-якій ситуації, за будь-якої ситуації.
Ну, у нас бу- були випадки, коли лягала лінія сто один, але, да, але на той випадок, да, на той випадок е, ми завжди кажемо про те, що якщо люди іноді в паніці не можуть згадати номер сто один і телефонують сто два, ну, до поліції.
Ну, це, певне, коли ми по кілька діб так сиділи усі тоді. Угу.
Якщо вони навіть до, до нас е, не зможуть дозвонитися, але дозвоняться до іншої оперативної служби, то на нас просто перейде цей виклик.
Пере...
Да, і, і, ви є, і є е, резервні номери телефону, їх можна завжди знайти у нас і на сторінках наших офіційних.
Угу. Угу.
І є резервні номери телефону, в принципі, до Де Ес Ен Ес завжди можете дзвонитися.
Ну, додатково ми ще зробили переадресацію на мобільних операторів, якщо сто один там Укртелеком не дає по якимось причинам канал, то автоматично і переадресовується там Лайф, Київстар, е, на наші національні оператори.
Угу. Угу.
І тут збоїв не буде.
Угу. Тобто реагуєте завжди, як і, як і реагували. Та це сьогодні головне. Сказали, що а, ніхто не пішов, ніхто не поїхав. Це означає, що вакансій немає наразі?
Ну, ми так не скажемо, що вакансій немає наразі. Вакансії є завжди, життя є життя, люди працюють, є у нас і вікові люди, які вже по, за віком звільняються, є ті, які переходять в З С У, я сказав, більше п'ятдесяти чоловік перейшло в З С У. Ті, які раніше служили, мають якийсь фах, ну, багато зв'язківців ушло.
Ого, це багато. Угу.
Ті, які служили в армії, мають фах і пішли за покликом і працюють там ще в З С У.
Угу.
Ми збільшили комплект піротехніків.
Угу.
Піротехніка – це пожежника, можна там три-чотири місяці навчити, і відповідно він буде робити навички і удосконалюватись в підрозділі, а піротехніка треба навчити вже.
Угу.
Тому що ми знаємо, що багато територій дуже сильно забруднено, і наші піротехніки працюють до сих пор з квітня місяця по розмінуванню територій. Це Миколаївська, Херсонська, Харківська, Донецька область. Всі отак в ротаціях, вони йдуть місяць через місяць, тому що дуже важко, дуже все воно ну, просто засіяно і мі-, мінами, да, і снарядами, і градами, і смерчами, і всім, чим можливо.
Саме деокуповані території, так, які ми... Угу. Угу.
І просто люди фізично вони виснажуються. І ми робимо їм ротацію, вони працюємо. Відповідно, ми збільшили штат, ми їх набираємо, ми їх навчаємо. От. І е, людей, ну, не всі морально готові піти і стати піротехніком. Тому що вони розуміють, да, там,
Ну, бо це небезпечно дуже, так?
Дуже
Це дуже, це дуже.
да, там, там доплати, сто тисяч, все файно, ну, там ризики дуже великі, і ну, ми шукаємо кадрів, відповідно, проводимо відповідно і психологічну з ними роботу, бесіди, готовий чи не готовий, щоб в один прекрасний момент він не зірвався.
Угу.
Ми збільшили штат хімічних наших розрахунків.
Угу.
Відповідно, теж ми шукаємо фахових хіміків для визначення забруднення території, повітря, води від різних хімічних речовин, радіоактивних і так далі. Тож в цьому напрямку працюємо. Я не скажу, що у нас область без хіміків, у нас все є, все добре. Ну, відповідно, ми розширюємося, збільшуємось для того, щоб там було і більше лабораторій пересувних, яка може виїхати і зробити всі заміри.
доповнюємо
Тобто нові такі спеціалізації навіть у Де Ес Ен Ес, так, які сьогодні потребує час просто і ві-, і війна, на жаль.
Да, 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 да. Щоб ми могли в будь-яку секунду дати заключення, що там сталося на тому чи іншому об'єкті або на якійсь території. Ну і, відповідно, пожежники теж звільняються, переводяться в другі гарнізони, з других гарнізонів, в, де були Херсонська, Луганська, Донецька область, коли наші пожежники вийшли, ми, відповідно, вони у нас працюють, пройшла деокупація, вони повертаються до своїх місць.
Угу. Угу.
додому.
Відповідно, люди одружуються, приїжджають в інші гарнізони, відповідно, ми нікого не тримаємо, тому що це життя є життя. І ті, які у нас люди пішли в Зе Се У, ми з таким, з такою умовою, що після закінчення війни ми їх заберемо обратно.
Повернулися.
Да.
Ага, отак. Тобто вони пішли відслужити, так, і повернуться боронити.
Да.
Ну, е, окрім війни, вистачає у вас роботи і тут так само, так? Пожежі, просто дивишся і розумієш, що коли починається зима, е, то взагалі стає більше пожеж, так? Тому що, ну, з цим світлом взагалі дуже багато непорозумінь, тому або вмикають все одразу, або не вимикають тоді, коли потрібно, так, і таке інше. Про це обов'язково ще поговоримо. Скажіть, ось пожежі на високих поверхах. Чи є якісь проблеми? От буквально нещодавно горіло в Альтаїрі, так? На двадцять п'ятому, здається, чи двадцять четвертому, тобто це дуже-дуже такий високий поверх.
двадцять третє, здається, якщо я не помиляю, високо.
Чи сьогодні все є у рятувальників для того, щоб...
Так.
Я знаю, що там все загасили і, на щастя, ніхто не постраждав. Але наскільки це складно?
Пожежі, вони трапляються всюди, тут не можна казати, це багатоповерхівки чи ні. Особливо, от ви правильно сказали, що коли настає вже зимовий період, взагалі кожен рік статистика показує, що кількість пожеж збільшується.
Угу. Зростає.
В цьому році вона збільшила ще більше, і саме через електропостачання, ну так само ця кількість пожеж саме через електропостачання збільшилася. Причини, знову ж таки, відсутність світла, люди вдома не вимикають. Під час того, як світло зникло, не повимикали все, що було, кудись пішли, світло повернулося, все увімкнено. Перенавантаження, яке провокує коротке замкнення, коротке замкнення, яке провокує пожежі. Так само е, ситуації було вже і в Одесі, і не тільки в Одесі, взагалі в Україні було вже декілька таких ситуацій, коли ці газові горілки, їх ставлять на плити, вдома нема світла, вони ставлять на плити, щось готують їсти, і так і залишають. Потім світло, коли знову повертається, то е, плита, вона сама вмикається, розігрівається, і ці балончики, вони нагріваються, да, і вони, і вони вибухають.
Угу. Нічого собі. Та-та-та.
І е, тут ситуація була у нас в Одесі, не згадаю адресу, коли просто через такий балончик винесло стіну. Стіну в квартирі просто винесло стіну.
Угу.
І таких зараз дуже багато нових, з'явилось нових небезпек і нових ризиків, яких не було раніше. Знову ж таки, це газові горілки, взагалі газові балони, так і в, в квартири. Раніше тільки в житлових будинках було, зараз вже і в квартирах є газові балони, генератори. Генера...
Генератори взагалі окрема історія, так?
Так, генератори – це те, що зараз допомагає людям, це те, що потрібно, і це, ну, плюс, що є генератори, але якби ще люди користувалися ними правильно і елементарно дотримувалися тих правил, от є інструкція, прочитайте інструкцію, її просто дотримуйтесь, і ніякої надзвичайної події не виникне.
Це просто. Угу.
Але цього не трапляється, люди порушують, іноді грубо порушують правила пожежної безпеки, своєї власної безпеки. Випадків дуже багато, коли вже отруїлися чадним газом через генератори.
Угу.
І були ситуації у нас і до війни. У нас на початку року була ситуація, коли загинула сім'я із п'яти осіб саме через те, що генератор був в житловому приміщенні вже під час війни. От нещодавно у нас, коли загинув юнак і разом з дідусем, так, знову ж через генератор.
З дідусем, так, так, так.
І дуже, і це, і дуже багато, коли постраждали, попали в лікарню. І це добре, що так все закінчилося, що вчасно зрозуміли, що щось не так, і звернулися. У нас було, здається, десь півтори тижні тому, взагалі три-чотири дні, і ми не розуміли, що відбувається. Щодня там дев'ять людей, вісім людей, п'ятеро з них п'ятеро дітей, і щодня чадний газ.
Угу.
Або це, знову ж таки, генератори, або це пічне опалення. Тут зараз, ну, дуже часто, просто, ну, не щодня, але дуже-дуже часто, коли через пічне опалення страждають люди. Або це якийсь камін на дровах, який, знову ж таки, неправильно експлуатують. І ситуація, коли за допомогою цих газових горілок, туристична газова горілка, вона про себе вже все сказала, вона туристична газова горілка, і коли вдома Ну, розуміємо, що ну, людина, можливо, не може по-іншому. Якщо ви вже користуєтесь вдома, то дотримуйтесь правил. Повинна бути вентиляція, повинно бути якесь провітрювання. А були ситуації, коли за допомогою цих газових горілок люди намагалися вдома опалити свої, от, е, е, ну, опалення в своїх приміщеннях.
Угу.
Ну, взагалі, ну, грубе порушення правил. Е, Якщо брати багатоповерхівки, повернемось до вашого питання. Специфіка е, ліквідації надзвичайних подій в багатоповерхівках така сама, як і в будь-яких інших приміщеннях. Звичайно, звичайно, іноді, якщо можна за допомогою автодрабини евакуювати людей там з вищих поверхів, до шістнадцятого.
Чи є така висока зараз?
У нас є до шістнадцятого поверху.
До шістнадцятого? Так.
А, проблема в тому, що чому в Одесі нема до там ще, ще вище.
Угу.
Тут не проблема в тому, щоб воно в нас було, а проблема в тому, що ця техніка не проїде просто в специфіку нашого міста, наших доріг, нашого трафіку.
Угу.
На жаль, дуже часто. І ми...
Наших, наших катакомб.
А, тобто не проблема, ага, тобто проблема не в драбині самій, так, в тому, щоб її мати, а проблема в тому, що саме доїхати не можна.
Да, і на, на, вот.
Стотонний або важчий автомобіль їде по маленьким вулицям
Ага,
Так.
Одеси.
от в чому, в чому, в
А як...
У нас тут маленькі грузовики падають, провалюються під асфальт, а ми зараз...
чому біда. Угу, угу.
І знаєте, наші всі парковочні міста везде біля будинків.
Да.
І туди це, це треба
Це так, це так, так. Тут та, виїхати чи заїхати, це такий квест просто такий, що...
ставити, ставити десь на, на дорогі цю драбину і доставати до будинку. Там, да.
Угу.
Але ці багатоповерхівки, які вже, де багато поверхів, вони вже будувалися а, сучас, в сучасних, згідно сучасних проєктів, там є незадимлювальні сходові клітини, де, якщо пожежі, люди можуть евакуюватися через ці сходові клітини.
Угу. А, і перечекати поки.
Так, вони не задимлювані, вони специ...
Угу. Угу.
вони, такі будинки вже будуються по спеціальним проєктам, там є внутрішнє протипожежне постачання, в них вже є автоматична пожежна сигналізація.
Ну, хоча б це, хоча б це є сьогодні.
Тобто в таких, ну, такі будинки більш сучасні, то там вже є якась пожежна безпека, яка може врятувати життя людей.
Зрозуміло. Ну і напередодні свят ще раз нагадаємо, так, що вже багато разів говорили, як світлом і як користуватися приладами, так, не вмикайте все одразу, вмикайте поступово, нічого не залишайте, коли ви пішли з дому чи коли лягли спати, тому що світло можуть вимкнути, потім вімкнути і таке інше, і буде пожежа. І ось Новий рік будуть ставити ялинки, будуть гірлянди і буде знову ж таки вам ще роботи, мабуть, так додаватися. Чи в цьому році, можливо, із відключеннями світла не так буде це часто?
Ну, я.
Просто, просто, просто нагадуємо, просто
Да.
Я?
так, просто, просто нагадуємо ще раз, що не забуваємо про безпеку, це найголовніше, так?
<laughs> Да. В першу чергу, в першу чергу, святкувати ми будемо вже, коли буде перемога. І зараз, на жаль, так у нас трошки вкрали наші свята. І не забуваємо про те, що в країні війна. І Про феєрверки, про салюти хочеться сказати.
Обов'язково.
По-перше, це заборонено. І продаж їх, і використання їх – це заборонено.
Угу.
Але е, сподіваємося ще на свідомість людей, що навіть, ну, нас люблять те, що заборонено, все, все одно робити. На свідомість людей, щоб зрозуміли, що в країні війна, у нас в місті так само є дуже багато переселенців, які ці вибухи, ці звуки можуть сприймати зовсім по-іншому. Тому в цьому році ми, наш Новий рік буде без, без всяких піротехнічних виробів. Як буде перемога, я думаю, фейерверків тоді вже буде дуже-дуже багато. І знову ж таки, Новий рік припадає на вихідні дні, це люди не на роботі, це люди вдома і, звичайно, кожен буде готуватися, це прибирання в квартирі, це приготування їжі. Не перевантажуйте електромережу. Це зараз дуже, дуже багато, до речі, пожеж через те, що коротке замкнення в самих електрощитових, навіть не тільки в квартирах, а в електро...
Тому що вони не витримують цього, так.
Так, в електрощитових вони не витримують те, те навантаження, яке на них йде.
Так, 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 треба.
Тому зараз давайте, щоб всі змогли нормально відсвяткувати, просто одразу приберемо, потім на черзі ми приготуємо їсти і не будемо вмикати в розетки вдома все, що в нас є, і будемо максимально берегти наше майно. І по ялинкам так само. Я думаю, відео дуже було багато в інтернеті, роками це бачили всі, як горить ялинка. Вона згорає просто за, за лічені хвилини, повністю вона згорає. І на гірлянди, купуючи навіть гірлянди, купуйте їх в сертифікованих магазинах, щоб це були сертифіковані, не, тому що вони можуть бути пошкоджені, знову ж таки, якесь маленьке коротке замкнення, і ялиночка вже горить. І навіть коли гірлянди нормальні, вдома є домашні тварини, кішки, собаки, які можуть просто настрибнути на цю ялинку, дещо з гірлянда так само замкне і так само може загорітися.
Тобто не додавайте проблем ні собі, ні працівникам Д С Н С.
Так.
Дякую вам, що ви прийшли. Ігор Будаленко, виконуючий обов'язки начальника Д С Н С в Одеській області, Марина Мартиненко, речниця Д С Н С в Одеській області, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про нашу безпеку і про те, що сьогодні наші рятувальники працюють набагато більше, ніж будь-коли, працюють у таких гарячих теж містах і точках. Тому давайте не будемо їм заважати, давайте не будемо додавати їм проблем, ну і собі так само. І будемо просто е, чемними, будемо е, безпечно ставитися до усіх електроприладів сьогодні, пам'ятаючи, що ми живемо в умовах війни, а відсвяткуємо вже після нашої перемоги. Дякую, що прийшли. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося.